Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. шосте лютого, Київ. Друзі, крокую на ринок Юність і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Друзі, наша Юність. Дві чайних пари. Мають ручний розпис, клеймо Кремгес Світловодськ, присутній знак якості. Ціна за чайну пару двісті п'ятдесят гривень. Чайник те ж саме. Кришечка не від нього. Також присутні чотири чайних пари Кремгес Світловодськ. Так, двісті п'ятдесят гривень. І, друзі, молочник. Набір для спецій. Пташки.
А набором скільки?
Ціна сто гривень.
Две чашки, два блюдечка и две ложки.
Також набір зображення маки. Також сто гривень.
Ну, чайник очень хорошем состоянии.
Чайник.
ГДР.
Кришечка нерідна.
ГДР.
Німеччина.
Ви нарізати не берете, в мене куча нових є.
сто гривень.
Кого?
Кофейних сервізів чайних.
Ну, приносите. Берем.
Ваза. Висота приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Виробник Китай. двісті гривень. Чашка, зображення соняхи. Дружківка, об'єм орієнтовно триста мілілітрів. двісті. Ваза від чайного сервізу «Горох», Тернопільський фарфоровий завод. Клеймо відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. вісімдесят гривень. Набір рибок в білому кольорі. Вони ще є в кобальті.
Полонський фарфоровий завод, завод художньої кераміки. Є маленькі рибки, будь ласка. Ціна триста гривень. триста гривень, так? триста гривень. Ваза. Кришталь. Висота двадцять сантиметрів. двісті гривень. Шпротниці. УР має надпис, клеймо Коростень. Наявності дві порційних і одна велика. Ціна п'ятнадцять гривень за одиницю. Кухлики. Чайник. Ручний розпис кобальтом. Клеймо відсутнє. Виробник Полонський фарфоровий завод. Ціна двісті гривень. Блюдо. Діаметр тридцять сантиметрів. Коростень. Ціна вісімдесят гривень за одиницю, в наявності чотири. Цікаві предмети для запікання. Подивіться, маленьке, середнє і саме більше. Ємність двісті гривень за комплект, так? двісті гривень за комплект просять. Так, а тарілочки скільки?
По тридцать.
тридцять гривень.
Пять штучек.
п'ять одиниць. Коростенський фарфоровий завод. Так. Цікаво, в ній можна запікати щось, да?
Да. Это в микроволновку.
Ага. сто гривень, так?
Да.
сто гривень. Це кришечки. А скільки кришечки самі?
пятьдесят.
п'ятдесят за одиницю. Підкажіть, будь ласка, салатники скільки коштує?
По сорок гривен.
сорок гривень, кольорове скло. А скляночки?
По десять.
десять, друзі. Ось цікаві такі у вигляді блюдця. Скільки вони коштують?
Вот эти по тридцать.
Так, тридцять гривень. А в наявності їх два, дві, да? Ось звертаю вашу увагу, подивіться, яка краса. Всього-навсього тридцять гривень.
А такі скляночки скільки коштують?
По пятьдесят гривен.
п'ятдесят гривень за одиницю. Вітчизняні.
Это соточки.
Ага, сто грамові.
А то сто пятьдесят.
Цікаві.
Виталий, поставь.
Так, ага, давайте. Угу.
И они.
Угу. Так.
Вот эти тарелочки, смотри, хорошие.
Ага, скільки вони коштують?
По двадцать пять.
двадцять п'ять гривень, також, друзі, коростень. Діаметр вісімнадцять сантиметрів. Ні, вірніше, так, вісімнадцять, а таких двадцять сантиметрів. Баранівський фарфоровий завод. Скільки такі?
Вот эти по тридцать.
тридцять гривень. Да, підкажіть, будь ласка, кавовий набір скільки коштує?
сто гривен.
сто гривень, друзі. Чотири маленьких турочки і одна велика. І частина кавового сервізу.
Угу, дивись, дивись.
Молочник. Ціна сто п'ятдесят гривень.
Дядька хоче сімдесят гривень. Так.
Клеймо Синельниковський фарфоровий завод Дніпропетровської області.
О.
Також кавова пара присутня. Кавничок. А скільки коштує чайник?
сімдесят гривень.
сімдесят?
сімдесят сказала.
Тернопільський фарфоровий завод.
Термос советский, на два литра китайский,
Який такий? тридцять гривень. Чайник металевий. Радянський. А скільки чашка коштує?
Сама чашка десять гривен.
десять гривень. Синельниково. А така тарілочка?
Тарелочки по пять гривен, это вся столка, там разные.
п'ять гривень, Баранівка.
Они советские цены, цветок такой, цветок такой, нема тут одинаково.
Ага. А підкажіть, цукорниця скільки коштує?
пятьдесят гривен.
п'ятдесят. Присутній знак якості, Баранівський фарфоровий завод.
Такая сорок.
Ага, сорок. А молочник?
двадцать гривен.
двадцять гривень. Також Баранівка, клеймо відповідає тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. А такий джентльменчик?
Что этот?
Ні, біля нього.
десять гривен.
десять гривень. Гарненький.
Ну, конечно.
Так. А чашка скляна?
Да.
Скільки коштує?
двадцать гривен.
двадцять. Угу. Підкажіть, будь ласка, така.
Така двадцать.
двадцять також. А кавові чашечки?
Що?
З глини. Ні, кавові з глини.
тридцать, тридцать гривен.
тридцять гривень.
Такі по п'ять от глиняні для посуду.
Угу. А у вас пельменниці немає такої металевої, круглої? Немає? Виделочки, ложки, ножі, ножниці, будь ласка. Що душа бажає. Чашка.
Очень дорого, конечно.
Казкове зображення.
Мадонна.
Клеймо Київ. сто двадцять гривень. Блюдо Мадонна, Німеччина.
Два блюда по шестьсот.
шістсот. А маленькі скільки?
двести пятьдесят в идеальном состоянии.
двісті п'ятдесят за одиницю. Клеймо Німеччина. А скільки такий предмет коштує?
семьдесят гривен.
сімдесят.
Можно для записания.
А бокали?
Бокалы по тридцать гривен, большие, по двадцать пять маленькие.
тридцять. Менше двадцять п'ять.
Так, це не смальта у нас. Оце он. Не похоже на смальту?
Можливо, стрій.
Радянські.
Різні кришечки. Можливо, кому потрібно. Завітайте на Юність. Ціни різні. Від тридцяти гривень і вище. Глиняний виріб п'ятдесят гривень. Підставна тарілочка, зображення квіточки. Коростенський фарфоровий завод. Ціна тридцять гривень. Чашка. Дульово. сімдесят. Песик вісімдесят гривень.
Ну, без крышки же. Ну.
Нине предлагал за Черниговской кофе возить продавать.
Кухлик. Орієнтовний об'єм тисячу мілілітрів. Ціна сто п'ятдесят гривень. Таця.
Кофе возить по Черниговской.
Ручний розпис.
Ты представляешь цену?
Ціна триста гривень. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, ціну.
двадцять п'ять гривень.
двадцять п'ять гривень. А ціна комплекту рибок?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят. Так. А чайничок?
сто п'ятдесят содові.
сто п'ятдесят.
И тарелочки там есть.
Кавничок.
сто п'ятдесят гривень.
М. Так.
У нас світ і був.
Підкажіть, будь ласка, цей набір кавовий.
чотириста гривень.
чотириста гривень, ручний розпис.
Він весь. Ой, ой, трішки. Ні, не впаде, я знаю, фотографірую, то викидаю в інтернеті носить, що ти бачила.
Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Молочник. Цукорниця. Все разом чотириста гривень. Підкажіть, будь ласка, кавничок скільки коштує?
триста гривень.
триста. Німеччина.
Мадонна. Это вот этого сервиза вот.
Ага, а цукорниця?
Осталась кавова, осталась вот эта цукорничка и четыре тарелочки.
Ага. І скільки вона коштує?
сто пятьдесят.
сто п'ятдесят.
И тарелочки по сто пятьдесят тоже.
Угу. Будь ласка, тарілки сто п'ятдесят.
Почем горшочки?
п'ятдесят гривень один.
А така настінна таріль скільки?
сто гривень.
сто гривень, ручний, ручна робота. Різьблення.
Да.
Пляшка від бальзаму радянського, ручний розпис. чотириста гривень. Штоф. Київський фарфоров... Ки... Київський експериментальний кераміко-художній завод. двісті. Глиняний набір для лікеру. Чашки Сумський фарфор. п'ятдесят гривень за одиницю. Кавовий сервіз. Серенада. Рідкісний. Навіть такі предмети зустрічаються на юності. Клеймо Полонський фарфоровий завод на п'ять осіб. Присутня таця. Ручна робота, ручний розпис. Ціна дві тисячі п'ятсот гривень.
Кавовий сервіз складається з кавничка, молочника, цукорниці і шести кавових пар. Клеймо Баранівка. Ціна вісімсот гривень. Також досить цікавий кавовий сервіз, клеймо відсутнє. Друзі, можливо, хто впізнає по формі виробника, прошу. Кавничок,
Не спів вас питати, доброго дня вам.
цукорниця.
Таку собачку, що головою ким мотає в машину. Нема ні в кого такого. Нема ні в кого. Дякую, поняв, дякую, поняв.
Ціна також вісімсот гривень.
Саму машину.
Чайник. Довбиш корал двісті гривень. Цукорниця. Кобальт Довбиш двісті п'ятдесят. Цукорниця Баранівка сто п'ятдесят. Шпротниця Баранівка тридцять гривень.
Руку надо.
Соусник Коростень сімдесят. Ложки виделки по п'ятдесят гривень. Кришталеві вироби, скляночки, бокали, кухлики
Если ты в субботу выходишь хорошая, то ты в воскресенье можешь ездить. Ну,
вісімдесят гривень. Коростень сто. Кавова чашка п'ятдесят. Кришталева ваза. Угу. Німеччина. На ніжці чотириста гривень. Богемія. Чехословакія двісті п'ятдесят. Друзі, скляні квіти різнокольорові, ціна за одиницю триста гривень. Штоф двісті п'ятдесят гривень. Оселедниці. Баранівка двадцять п'ять гривень. Угу. Те ж саме баранівка. Також двадцять п'ять. Подивіться, яка гарна ручна робота. Баранівка, клеймо відповідає періоду тисяча дев'ятсот шістдесятим рокам. Ціна та ж сама, двадцять п'ять гривень. Коростень У Р, український ресторан. Квіточки деколь, те ж саме Коростень. Кольорова ваза, скло. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Кавові чашки. Довбиш двадцять п'ять гривень. Полонне. Без клейма. Городниця. Також городниця. Полонне. Всі по двадцять п'ять гривень. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!
тридцять гривень.